І ми продовжуємо пробувати гострі соуси на каналі Hot Sauce in U A. Сьогодні у нас буде соус пекельний хабанеро від fieryfox. Починаємо з аромату, далі перейдемо до смаку. Як на мене, це один з найцікавіших соусів для знайомства з хабанеро. В цьому соусі майже нічого не відволікає, а тільки підкреслює по інгредієнтах. Окрім хабанеро, основного інгредієнту в цьому соусі, у нас також є анчо, який просто додає легку димність і робить смак трошки цікавішим і об'ємнішим. Також є лайм, є оцет, який буде підкреслювати смак, і дрібка примарного перцю, щоб опік зробити трошки вищим. Ну, по аромату у нього прям е, профіль овочевий. Е, ніякої карибськості від хабанеро, тут він суто овочевий. Червоний хабанеро дає отакий от класний аромат. При всьому цьому, я думаю, багато хто його може сплутати з томатом. Е, часто чув відгуки про цей соус, про те, що відчувають одразу люди томат. Але ні, це якраз аромат перцю. Відчувається кислинка від оцту, але от що важливо, дуже часто людей якраз лякає оця оцтова складова, і коли кажеш, що в соусі відчувається оцет, людей це лякає. І це якраз, я думаю, заслуга табаско, який зруйнував враження людей від того, як оцет може підкреслювати смак. Тут він якраз доповнює. Ну і аромат доповнює, і смак доповнює. Пахне класно, у соусу опік трошки вище за середній, що дозволяє відчути і смак, і покайфувати від опіку, бо він тут все ж таки присутній. Класно. З перших секунд потрапляє на язик цей соус і відчувається опік. Він, мабуть, все ж таки от прям от вище середнього, це шістка. Шматочки перцю, приємно його розкусувати, тому що розкусуєш, додається опік і наповнюється одразу ще більше смаком рот. Профіль суто овочевий, хоча от є приємна солодкість, є кислинка в післясмаку від лайму і від оцту, але немає оцтової неприємної складової, він не має різкого якогось е, смаку, який би перекривав і забивав. Він просто от доповнює кисловий профіль соусу. Ну от зараз немає нічого, з чим його спробувати, але це суто м'ясний соус. Його хочеться до м'яса одразу якогось, до птиці. В принципі, можна і до риби, можна просто до рису кудись, до кашок якихось.
Прям приємний солодкий профіль у ньому є. І от з другої ложки вже, до речі, не так відчувається він. Хоча потрошку стискає язик, не опускається в горло, але от перша ложка був найсильніший опік. Соус нічим не перевантажений, ви відчуваєте на першому місці смак перцю, а потім вже просто трошки складніший профіль за рахунок того, що там є по складу. Ви можете читати склад: анчо, примарний перець, лайм, оцет, кислинка від нього, і от якраз все це ви, скоріш за все, і зможете відчути. Чудовий соус для знайомства з хабанеро. Якщо ви давно з нами, можливо, ви помітили, що цей соус дуже схожий на якийсь з попередніх наших. Можете написати який, і ми вже відповімо, так це чи ні. Опік досі тримається. До речі, от що цікаво, на початку він був на шість, далі він зараз спадає і він тримається десь на рівні п'ять. По смаку він дуже простий. Е, простий, але приємний. Знаєте, зараз в роті таке тепло, апетит піднявся. Я би зараз якраз вже хотів і повечеряти якось так з цим соусом. Е, мабуть, через його простоту я скажу, що це вісімка, хоча, якщо ви любите отакі якісь е, моменти моносоусів, де ви можете відчути смак перцю, я думаю, що ви на ньому зможете і кайфанути. І на оцінку там дев'ять-десять можете оцінити його. Е, ну, як на мене, от мені б хотілося ще чогось в ньому, і було би вище по оцінці, але вісімка більше, ніж. По опіку, ну, цей соус класний тим, що він дозволить е, відчути смак і для чиліхедів, які, ну, в принципі, легко його подолають, і для людей, які там нещодавно тільки увійшли в культуру, вони зможуть відчути тут смак. Це великий плюс цього соусу. Їжте гостре, пробуйте нові соуси, шукайте свої, пишіть, які ваші улюблені, що спробувати ще, і будемо рухатись далі.